Я думаю, багато хто погодиться зі мною, що Ларіан вчинили з Мінтарою трохи несправедливо, тому що фактично врятувати її у нас є можливість, тільки пожертвувавши усіма бісинами Смарагдового гаю, тим самим зруйнувавши свою можливість поремонтувати двигун Карлак, закупитись в Дамона, пройти сайд-квести Халсіна та й загалом відкинути цілу купу квестів, пов'язаних з бісинами. На релізі Baldur's Gate три була можливість врятувати Мінтару, не танцюючи з бубном кругом комп'ютера. Для цього було достатньо просто звалити її з ніг нелетальним ударом, а потім прийти в місячні вежі, де її звинуватять у провалі, почнуть катувати, а ви отримаєте можливість її врятувати. Згодом цю можливість прибрали і одночасно мати в таборі Халсіна і Мінтару без модів стало неможливо. Однак недавно якийсь черговий геній з інтернету вмудрився придумати для цього спосіб, не використовуючи модів. Власне, задумка наступна. Якщо ми вибирали Хелсіна, то Мінтара просто відсутня під час розбору польотів з гоблінами і не з'являється у другому акті взагалі. Відповідно, нам треба туди її якось доставити. І зробили це, перетворивши її в вівцю і закинули в тронний зал вручну. Якщо ви теж в шоці, то все ок, але звідси давайте по порядку. Для втілення цієї надруги над грою вам знадобиться один персонаж з вивченим поліморфом, тобто перетворенням, наприклад, чарівник сьомого рівня, або персонаж з відповідним сувоєм у сумці, один персонаж з вивченим заклинанням підкорити звіра, це може бути, наприклад, друїд або клірик в домені природи, і один персонаж з силою дев'ятнадцять і більше, а також три сувоя двері вимірів. Умов, щоб все спрацювало, всього дві. Мінтара має бути жива, і ви не маєте заходити в двері Абсолют до Кетеріка Торма, поки не виконаєте наступну послідовність дій. Перетворюємо Мінтару на вівцю. Як тільки заклинання спрацьовує, швидко нажимаємо Shift плюс пробіл, для того, щоб увімкнути покроковий режим. Далі кастуємо на вівцю підкорити звіра. Може, доведеться трошки посейвскамити, бо дроу не дуже причаровувальні. Коли причарували, обираємо її, відтискаємо покроковий режим і швидко переносимось до чекпоінта місячні вежі. Як тільки перенеслись, відразу ж знову натискаємо на покроковий режим, тому що наша мета зберегти поліморф ще на чотири ходи. Далі обираємо нашого персонажа, у котрого дев'ятнадцять сили, послідовно використовуємо сувої двері вимірів на вівцю, поки не досягаємо дверей Абсолют. Це можна зробити і швидше, як за три ходи, але для цього доведеться використовувати кимось поспіх. Коли ми досягаємо дверей, треба їх прочинити, а далі підняти нашу вівцю як імпровізовану зброю, затягнути всередину в залу і поцілити в якесь конкретне одному богу відоме місце, яке розміщене десь отут, перед цими лавочками. Можливо, теж доведеться декілька разів перезавантажитись, хоча особисто в мене вийшло досить швидко. Якщо все успішно, запускається катсцена, на якій бездушний генерал невмерлих звинувачує нещасну овечку у всіх смертних гріхах і пропонує нам вирішити її долю. Як тільки починається катсцена, нам треба вибрати іншого персонажа, того, який залишився біля чекпоінту. Бажано, аби в нього було щось, що вміє робити його невидимим. Вимкнути покроковий режим і йти прямо в тюрячку, куди згодом приведуть Мінтару. Стаємо там і запускаємо покроковий режим.
Після цього переносимось назад у нашу катсцену і договорюємось до того, аби Мінтару відправили в підземелля, де ви вже на неї чекаєте. Якщо Мінтара застрягла біля дверей, можемо відтиснути покроковий режим і зачекати, доки вона дотопає на своє місце. Як тільки вона розміститься приблизно там, де має бути, треба швидко натиснути покроковий режим, інакше вона просто втече, а наша можливість завербувати її буде втрачена. Далі нам треба її стукнути, але без фанатизму, бо вона нам потрібна живою. Після цього на нас наїдуть дві тьотки з подвійними стандартами, які саме збиралися її катувати. Відбріхуємось від них. Мінтара тим часом стає до нас ворожою. І це дуже добре, тому що тепер вона нікуди не побіжить. Все, що залишається зробити, це якось спетляти звідси Астаріоном, з чим нам допоможе заготовлене наперед зілля невидимості, або будь-що інше, що може зробити вашого запасного персонажа невидимим. Зачиняємо двері і переносимось на нашого переговорника наверху, що вирішує долю гоблінів. І розібравшись, спускаємося в підземелля забирати нашу Мінтару. Все, що залишається, відкрити двері, і якщо запустилась катсцена з катуванням Мінтари, я вас вітаю, у вас все вийшло. Вбивайте все, що на вас криво подивилось, виводьте її звідти геть і ведіть до себе в табір. Тепер у вас є ще один супутник для подорожей з унікальними репліками, діалогами, уміннями та історією. Якщо у вас раптом на якомусь з етапів щось не виходить, наприклад, Мінтара не стає ворожою після удару по ній, або ж робить якісь інші непередбачувані речі, спробуйте просто переробити весь алгоритм дій заново, і у вас обов'язково все вийде. Звичайно, для цього усього існує альтернатива у вигляді модів. Мод Daughter of Lolth Good Recruitment дасть нам можливість запросити Мінтару до свого гурту при доброму проходженні, і для цього не доведеться відчути себе Дондоном Кадировим і носити овець по карті. Daughter of Lolth Мінтара ж додає в гру перстень, що дасть можливість викликати Мінтару одразу після порятунку Галсіна ще в першому акті. В будь-якому разі Мінтара цікавий та сильний компаньйон, тому воно вартує того, аби докласти трохи зусиль. Якщо це відео вам допомогло, обов'язково поставте лайк та напишіть що-небудь у коментар, це дуже підніме мені творчий дух, аби створювати відео далі. Також, якщо не хочете пропустити нові відео, підписуйтесь, у культі пікселя раді усім. Дякую за перегляд, до зустрічі!